Вітаю, я Наталка Лятуринська і зараз на ТVi про події в Україні і світі. У цьому випуску ви побачите. Вадим Нестерчук загинув через зневоднення. У Донецьку побилися комуністи і свободівці. Путін підтвердив, що Едвард Сноуден у Москві. Тепловий удар і зневоднення. За попередньою версією, це стало причиною загибелі відомого українського гонщика Вадима Нестерчука. Автівка лідера команди з ралі-рейдів під час тренування у пустелі Об'єднаних Арабських Еміратів застрягла у піску. Після кількох невдалих спроб вибратися з пастки капітан команди розіслав координати місця знаходження і пішов до найближчої траси. Вадим ішов майже годину у 50-градусну спеку, розказав його друг Сергій Сілін. А коли рятувальники приїхали, Нестерчук уже був без тями. Загибель українського гонщика стала великою втратою не лише для рідних, друзів і партнерів по спорту. Репортаж Сергія Петренка.
Торік, 28 грудня, в студії ТVi досвідчений автогонщик, лідер команди Sixt Ukraine Вадим Нестерчук давав детальні рекомендації самовиживання гонщиків в умовах пустелі. За найменше порушення – дискваліфікація.
До останнього моменту всі пробують своїми силами вибратися. Самі придумували, як знайти цю дорогу. Там кілометр в одну сторону, 90 градусів направо 2 кілометри, 90 градусів направо 3 кілометри. Як спіраль така розкручується, ти обов'язково таким чином цепляєш дорогу, стаєш на цей слід, знову штурмуєш цю дюну, знову губиш дорогу, знову таким чином її знаходиш. Ми так крутилися, напевно, годин 5, поки організатори, а в нас є зв'язок з організаторами, називається Ірітрак, по ньому організатори можуть до нас додзвонитися. І вони вже подзвонили і крізь сльози і сміх кажуть: Вадим, ми тебе залишимо в перегонах, ну благаємо, ми хочемо спати.
Трагедія сталася в цьому районі пустелі Руб-ель-Халі в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тут Вадим разом зі своїм напарником-пакистанцем готувався до змагань «Шовковий шлях 2013». Під час тренувань в автогонщиків зламався автомобіль. Друг і за сумісництвом прес-секретар Вадима Сергій Сілін каже, відповісти на питання, чому так сталося, вже ніхто не зможе. Сілін розповідає, напередодні трагедії зв'язувалася з Вадимом телефоном. Тренування відбулися у стандартному режимі і ніщо не віщувало біди. А от спека була виснажливою – до плюс 45.
Автомобіль відмовив повністю, і Вадим прийняв рішення, що потрібно йти до найближчої траси для того, щоб якомога швидше вибратися з пустелі. Він відправив GPS-координати організаторам, які нам допомагають, і там, де знаходився автомобіль, і свої GPS-координати, де він вже був біля траси. Але, ну, на жаль, поки доїхали хлопці, але це було, ну, не дуже довго часу. Пройшло там менше години, То коли вони вже приїхали, він вже був без тями.
Напередодні відльоту на тренування в Арабські Емірати Вадим Нестерчук був налаштований, як завжди, по-бойовому, вірив у перемогу, твердить автогонщик і друг Вадима Євген Червоненко. Каже, Вадим любив важкі траси і особливо пустелю Руб-ель-Халі, ту саму, що лишилася для нього останнім нездоланним рубежем. Наголошує, ця смерть гідна справжнього чоловіка, який мав свою філософію, переконання і нескорений дух.
Як і всі гонщики, настоящі гонщики, був цілеспрямований. Над ним сміялися, і хтось заздрив, а він йшов до мети. Я його дуже за це поважав.
Друзі по команді кажуть, зараз можуть виникнути труднощі з перевезенням тіла Вадима Нестерчука на батьківщину, адже триває слідство і спершу мають з'ясувати остаточну причину смерті. За словами речника МЗС Євгена Перебийноса, однозначні висновки робити зарано.
Я не хотів би робити якихось зараз висновків, тому що крапки має поставити слідство, яке в тому числі і має встановити, чи справді причиною смерті було обезводнення. Це, знову підкреслюю, це попередня версія, і чи не була ця смерть, скажімо, насильницькою.
Популяризувати Україну на гонках Дакара і етапах Кубка світу з раллі в Росії та Україні Вадим Нестерчук почав ще з 2007-го. Дакар 2013 став найуспішнішим для українців. З-поміж 150 учасників команда Нестерчука посіла 25-те місце. Але сам Вадим найбільше своїм досягненням вважав четверте місце в шовковому шляху 2011 року.
Ну, не золота, а тверда. Ну, нормально. Ну, це вже четверта в колекції. Так що скоро до бедуїна треба буде.
Саме на цій трасі під час тренувань Вадим і загинув. Йому було всього 42. У нього лишилася дружина і двоє дітей. Теплими словами скорботи і вдячності рясніють усі соціальні мережі. Телеглядачі і вболівальники запам'ятали Вадима Нестерчука завжди усміхненим і в доброму гуморі. Сергій Петренко, Антон Деркач, ТVi.
Ну, не золота, а тверда. Ну, нормально. Ну, це вже четверта в колекції. Так що скоро до бедуїна треба буде дойти.
Українських туристів пакистанці просять пробачення за вбивство альпіністів. Сотні мешканців Ісламабада і правозахисники вийшли на вулиці з плакатами. Вони запалили свічки у пам'ять про 10 загиблих іноземних альпіністів, зокрема і 3 українців. І більше подробиць у сюжеті.
Мирне населення Пакистану висловлює незадоволення і жаль з приводу розстрілу терористами групи альпіністів, серед яких було троє українців. Місцеві жителі вийшли на вулиці Ісламабада із запаленими свічками і плакатами. У написах прохання пробачити владу, що не вберегла від теракту громадян України, Росії і Китаю. Уряд Пакистану висловив готовність організувати переліт додому 9 українців, котрі вижили після нападу бойовиків. Їх та інших іноземних туристів доправили з району Гілгата, де сталася трагедія, до столиці Пакистану. А зараз вони усе ще перебувають в Ісламабаді в очікуванні на допомогу місцевої влади.
Міністерство закордонних справ і уряд України готові, і пакистанська сторона готові забезпечити повернення цих людей в Україну, але питання зараз полягає в тому, що там в горах, в тому таборі, де перебували ці альпіністи, залишилося їхнє спорядження, яке є досить коштовним, і ці громадяни наполягають на тому, щоб це спорядження було доставлено до Пакистану, і лише з ним вони потім готові будуть повернутися на батьківщину. Це спорядження знаходиться в важкодоступних гірських районах. Більше того, цей район зараз закритий для відвідування, там проходить спецоперація. Тому справді це ускладнює реалізацію цього завдання.
У Центрі близькосхідних досліджень припускають, пакистанські нападники могли переплутати українських туристів з американцями. Мовляв, терористи хотіли помститися за військові операції, що проводили Сполучені Штати.
29 травня було вбито черговою атакою безпілотника американського одного з провідників руху Талібан в Пакистані, який називається офіційно Тахріки Талібани Пакистан. Вбито таку собі особу на ім'я Валя Рахман. Ось. За традицією, пакистанські таліби намагаються помститися своєму ворогу. Вони намагалися помститися американцям, але трішки переплутали і помстилися українцям і одному китайцю та ще одному росіянину.
За попередніми даними ЗМІ, відповідальна за теракт організація Джундула. Та науковці вказують на помилку в перекладі. Радикали, що взяли на себе відповідальність за атаку, назвались членами організації Джунуд Аль-Хівза, що у перекладі означає «воїни ненависті».
Вона виникла відносно, очевидно, недавно. Місія її, власне, полягає у помсті, тобто у фізичному знищенні іноземців в контексті помсти за якісь там негаразди, які трапляються чи падають на голову талібів з боку теж іноземців.
Як повідомили в МЗС, від влади Пакистану очікують виплати компенсацій родинам загиблих українців. За неофіційними даними, це будуть суми близько 10-15 тисяч доларів. Водночас усіх громадян урядовці закликають не відвідувати країни з нестабільною політичною ситуацією. Якщо ж такі візити вкрай необхідні, обов'язково ставати на консульський облік у місцевому посольстві нашої держави. Юлія Косенко, Олена Опанасенко, ТVi.
Без програми МВФ Україні буде складно стабілізувати економіку. Про це заявив Арсеній Яценюк під час зустрічі з першим заступником виконавчого директора Міжнародного валютного фонду Девідом Ліптоном у штаб-квартирі МВФ у Вашингтоні. Також під час поїздки Арсеній Яценюк виступив із публічною лекцією, на якій вкотре наголосив, що для підписання угоди про асоціацію з ЄС український уряд має виконати низку вимог, головна з яких – звільнення Юлії Тимошенко.
This is the historic momentum that have to be We anticipate to get the deal done in Vilnius with our European partners.
Це історичний момент, який має бути використаний. Ми очікуємо, що це буде зроблено у Вільнюсі, але для цього має бути виконано кілька умов. Розпочну з однієї з ключових умов справи Юлії Тимошенко, про яку ви всі знаєте.
But a number of preconditions have to be executed. And I will start probably one of the key preconditions, Yulia Tymoshenko case you are well aware of.
Згортання політичних і громадянських прав та свобод – це шлях, як чинний президент і чинна влада провадять свою політику.
Crackdown on
А у Єврокомісії теж сподіваються, що українська влада встигне виконати всі завдання до листопада. Не зволікати з проведенням реформ ще раз закликав Україну єврокомісар з питань європейської політики сусідства Штефан Фюле. І, власне, про настрої Єврокомісії розпитаємо у Христини Ніколайчук із Deutsche Welle. Христино, незабаром у євродепутатів почнуться літні канікули. Які настрої зараз щодо угоди про асоціацію?
Вітаю, Наталю. Поки що жодна зі сторін не береться зі 100% впевненістю стверджувати, що документ таки буде скріплено підписами на саміті Східного партнерства восени. Брюссель не до кінця вірить у щирість української влади і вимагає виконання передумов, які довели б відданість Києва європейським цінностям. Йдеться про три чіткі пункти: реформування юридичної системи, удосконалення виборчого законодавства та припинення практики вибіркового правосуддя. Крім того, тінь справи Юлії Тимошенко продовжує відчутно охолоджувати тональність усіх двосторонніх зустрічей між Києвом та Брюсселем. Євродепутати від Європейської народної партії, яка співпрацює з «Батьківщиною», вбачають вихід у тому, щоб дозволити лікування Юлії Тимошенко у німецькій клініці. В інтерв'ю Deutsche Welle Єжи Бузек, колишній президент Європарламенту, зазначив, що це могло би позитивно вплинути на рішення ЄС щодо асоціації. Загалом, зі слів євродепутатів, з якими поспілкувалася Deutsche Welle, випливає, що вони позитивно налаштовані щодо угоди, але хочуть бачити конкретні кроки назустріч з боку України.
Христино, а от цікаво, чи має Європейський Союз план «Б» на випадок, якщо Україна не виконає всіх вимог?
Так, Наталю, схоже на те, що плану «Б» у Євросоюзу немає і нічого такого не розглядається. Принаймні, про це однозначно висловився єврокомісар з питань європейської політики сусідства Штефан Фюле. На засіданні Ради зі співпраці Україна-ЄС у Люксембурзі він зазначив, що ЄС не працює з різними «якщо» та «якби» і щиро хоче, аби до саміту у Вільнюсі були створені всі необхідні умови для підписання угоди.
Фюле визнав, що Київ уже досяг певного прогресу, зокрема, як приклад, він навів помилування екс-міністра внутрішніх справ Луценка та нещодавні висновки Венеціанської комісії щодо поправок до Конституції, що мають зміцнити незалежність українських суддів. А водночас єврокомісар додав, що ЄС чекає від України більшого, зокрема у боротьбі проти дискримінації та корупції. І часу у Києва, за словами Фюле, залишилося геть обмаль. Тож, якщо не спрацює план А, це надовго відкине Україну назад у питаннях євроінтеграції.
Дякую. Нагадаю, це була Христина Ніколайчук із Deutsche Welle. Народні депутати-опозиціонери вимагають від президента України припинити переслідування і тиск на їхню політичну позицію і волевиявлення. Відповідну заяву оприлюднила на своїй сторінці в соцмережі народний депутат від «Батьківщини» Леся Оробець. Під вимогою свої підписи поставили Арсеній Яценюк, Віталій Кличко, Олег Тягнибок і ще понад 100 народних депутатів-опозиціонерів. У заяві йдеться про випадки утисків і про переслідування опозиціонерів та їхніх родин. Зокрема, про рейдерське захоплення агрофірми Корнацьких, про тиск на депутата від «Батьківщини» Ірину Купрейчик і про переслідування родини Лесі Оробець. Опозиціонери вимагають притягнути винних до відповідальності і публічно надати гарантію убезпечення опозиційних політиків та їхніх родин. Раптово видужав. Лікарі не побачили серйозної хвороби у підозрюваного в збройному нападі на агрофірму Корнацького і дозволили вести його на Миколаївщину для проведення слідства. Про це повідомила речниця обласного УМВС. 33-річного мешканця Києва затримали в неділю. Він заявив, що хворий, і правоохоронці були змушені скликати нараду лікарів, аби визначитися, чи можна підозрюваного тримати у СІЗО. Нагадаю, 18 червня озброєні молодики намагалися захопити агрофірму опозиційного кандидата в депутати Аркадія Корнацького. Пізніше громадські активісти встановили особу одного з нападників. Це Костянтин Стрижак, професійний боєць змішаних єдиноборств, чемпіон Європи, володар Кубку світу з греко-римської боротьби. За словами речниці УМВС, опитали 200 свідків збройного нападу, але поки що затримали лише одного підозрюваного.
Потом, проведя комплексный осмотр, все-таки разрешили его транспортировать в Николаевскую область. На сегодняшний день с человеком проводятся следственные мероприятия и избирается мера пресечения. Это будет решение суда.
Мовні баталії в Донецьку. У хід пішли кулаки та електрошокер. Так відбувалася презентація монографії народного депутата від «Свободи» Ірини Фаріон. Спочатку сотня представників КПУ нікого не пускали всередину будівлі, де автор мала зустрітися з читачами. Свободівці почали прокладати шлях, і під гарячу руку потрапив правоохоронець. Його повалили на землю. За словами Фаріон, вона у штовханині теж отримала кілька синців і в неї намагалися видерти сумку.
Депутату вдалося зайти тільки через чорний вхід у супроводі міліції. Але комуністи прорвалися і до зали. Щоб зупинити натовп, один із учасників конфлікту ввімкнув електрошокер. Зрештою, міліція всіх угамувала і зареєструвала 4 звернення про правопорушення. І далі у нашому випуску про такі події. Гелікоптер упав через відмову двигуна. Напад на президентський палац в Афганістані. У селі на Луганщині виросла гора з відходів виробництва. Знову резонансне ДТП. На Чернігівщині легковий автомобіль в'їхав у натовп прочан. Постраждалих шпиталізували. Відкрито кримінальне провадження. А от по інших резонансних аваріях, які днями відбулися у Києві та Сумах, прокуратура вже звітує. Зокрема, оприлюднили інформацію, що у працівника СБУ, який скоїв ДТП у Києві, примусово взяли кров на наявність алкоголю. Далі Наталка Комарницька.
Легковик мешканця Чернігівщини в'їхав у групу прочан, які на узбіччі чекали, поки полагодять їхній автобус. Це була група київських і прилуцьких вірян, які прямували до Оптиної пустині в Калузьку область Росії.
Производили замену ремня. Люди вышли попить чай, кофе, ну, отдохнуть. И в это время, когда я выходил, вылазил, как бы сказать, из люка, услышал шорох там какой-то травы, летели люди и крики, стоны. И увидел машину, которая уже остановилась рядом, буквально метр возле меня.
На щастя, ніхто не загинув, утім 12 осіб потрапили до лікарні. За словами правоохоронців, водій був тверезим. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Порушення правил дорожнього руху». Максимальне покарання – до 8 років позбавлення волі.
Травми осіб різні. Безпосередньо в переважній більшості це ніжні кінцівки травмовані. Вони доставлені до ортопедичного відділення Центральної Прилуцької районної лікарні. Одна особа доставлена до хірургічного відділення і дві особи були в реанімаційному відділенні. Попередня інформація, що водій заснув.
Тим часом тривають розслідування ще двох резонансних ДТП, які сталися днями. Так, військова прокуратура Центрального регіону ще з'ясовує, чи був п'яним працівник СБУ, який на вихідні скоїв аварію в Києві. Нагадаємо, тоді загинули двоє пасажирів авто – 16-річна дівчина та 27-річний працівник Служби безпеки. Прокурор Центрального регіону України з нагляду за додержанням законів у військовій сфері Юрій Вітів заявив, винні в аварії будуть покарані.
Що незалежно від того, чи буде доказано, що водій знаходився в нетверезому стані, чи водій був тверезий, він все рівно понесе відповідне покарання. Ви ж знаєте, що водії тверезі вчиняють дорожньо-транспортні пригоди з смертельними наслідками.
Суперечлива інформація надходить із Сум, де триває розслідування кривавого ДТП на вулиці Харківській. Там автомобіль, яким керував водій на підпитку, зніс зупинку з людьми. Загинули двоє, ще двоє травмовано. Так з'явилися свідки, які заявили, що за кермом Audi 6 був не затриманий раніше Бліннік, який вже навіть встиг визнати свою провину, а інший чоловік. Утім, прокурори наполягають, що саме Бліннік керував авто. Разом з ним в машині перебував ще один чоловік.
Перш за все, ми маємо інші докази, які переконливо доводять, що саме він перебував за кермом вище зазначеного автомобіля. Більше того, ми встановили особу, яка знаходилася поруч з ним в автомобілі на місці пасажира, який дав свідчення, які підтверджують першочергову версію про причетність безпосередньо вказаної особи до вчинення злочину.
Експерти кажуть, що пересуватися дорогами України стає дедалі небезпечніше.
Упираются в дров, там, заборам, к стоящим машинам.
Фахівці прогнозують, надалі кількість ДТП буде лише збільшуватися.
Все, лежит. Учат маневрировать, парковаться, там, есть такое тоже выражение.
Причини цього – безвідповідальність, ВІП-водії, хабарництво працівників ДАІ та закладів, що готують водіїв.
Не пытайтесь находить быть чревато, не создавать. Там время есть, я поехал нашел место.
Нужно копнуть с самого начала, с подготовки автошкол, как инструктора автошколы готовят людей к самостоятельной езде по городу. Нужно следить за нарушителями, смотреть за ними. Ну, как в Европе практика штрафов, очень приличные штрафные санкции. Человек нарушил один раз, второй раз он уже задумается. При этом это делать ну, не таким образом выборочно, того наказать, а тому дать пряник и отпустить. Это нужно делать каждому, невзирая там на чины, головы и так далее. Нарушил, будь добр, отвечай за свой поступок.
Сьогодні смертність на вітчизняних автошляхах одна з найбільших у Європі. Приміром, за минулий рік на дорогах України загинуло майже 6 тисяч людей. Наталка Комарницька, Олександр Ніколенко, ТVi.
Відмова двигуна – попередня причина падіння гвинтокрила неподалік Кременчука. Таку версію оприлюднила прокуратура Полтавської області. Повітряна машина зазнала аварії вранці. На ній тренувалися курсант Кременчуцького льотного коледжу та інструктор. Вертоліт втратив керування на висоті 200 метрів. Пілоти залишилися живі. У обох закритий перелом хребта, а в курсанта ще й плеча. Зараз вони в реанімації. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею порушення правил експлуатації повітряного транспорту. Відомо, що вертоліт 2009 року випуску і чому відмовив двигун, поки фахівці сказати не можуть. Знайшовся. Росія нарешті роз'яснила, де ж подівся скандальний утікач ЦРУшник. Володимир Путін підтвердив, що Едвард Сноуден таки прибув до Москви і нині перебуває у транзитній зоні аеропорту Шереметьєво. Проте досі невідомо, куди і коли вирушить, а найголовніше, які таємниці приховує і кому їх видасть.
Чіткі пояснення щодо головного фігуранта шпигунського скандалу Едварда Сноудена зміг дати лише Володимир Путін.
Поэтому ему виза не нужна. И любые обвинения в адрес России – это бред и чушь.
Він заперечив, що Росія переховує утікача, який в неділю прилетів з Гонконгу у Москву.
Он как каких-то граждан иностранных государств.
Водночас він і не має наміру видавати американця штатам. Сенсаційні заяви президент Росії зробив під час прес-конференції у Фінляндії.
Господин Сноуден действительно прибыл в Москву. Для нас это полная неожиданность. Он приехал как транзитный пассажир. Господин Сноуден человек свободный. Чем быстрее он выберет конечную точку своего пребывания, тем будет лучше и для нас, и для него.
Поки що єдиний, хто визнав, що знає хоч щось про втікача, засновник WikiLeaks Джуліан Ассанж. Він сам вже рік ховається від суду у посольстві Еквадору у Лондоні. А його помічник, юридичний експерт та речник WikiLeaks Крістін Хаферсон супроводжував екс-ЦРУшника з Гонконга у Москву і, ймовірно, поїде з ним далі.
Нам відомо, де перебуває Едвард Сноуден. Він у безпечному місці і почувається добре. Через войовничі заяви з боку влади США ми не можемо розповісти детальніше. Ми не можемо уточнити, в якій країні він перебуває.
Куди саме Сноуден вирушить з Росії, точно невідомо. Раніше Еквадор заявив, що отримав клопотання про політичний притулок від колишнього ЦРУшника і вже майже тиждень розглядає його заяву. У Сенаті США вважають, що, утікаючи, Едвард Сноуден прихопив з собою щонайменше 200 засекречених документів. І тому у найближчий час можна очікувати нових викриттів щодо роботи американських спецслужб. Тож США наполягають на негайному затриманні і видачі Едварда Сноудена, хоча мають і небагато важелів впливу, лише заяви.
Він зрадив свою країну, він складав присягу і отримав доступ до таємних документів на підставі цієї присяги. Цілком можливо, у США загинуть люди, тому що тепер терористи знають, чого їм варто уникати. Раніше вони цього не знали.
Нині американські ЗМІ пишуть про провал своїх спецслужб, які спершу не змогли запобігти витоку інформації, а згодом впустили свого співробітника у Гонконзі. В результаті Едвард Сноуден, який не був справжнім агентом ЦРУ, а лише програмістом і технічним фахівцем, за останній тиждень зажив слави людини, яка здатна пошити в дурні розвідку такої супердержави, як США. Юлія Куценко, ТVi.
Напад на президентський палац в Афганістані. Атака сталася вранці незадовго до прес-конференції президента країни Хаміда Карзая. У момент нападу у палаці перебували десятки журналістів. Поліції вдалося відбити наступ талібів. Під обстрілом опинилися і прилеглі урядові будівлі. Зокрема, Міністерство оборони і представництво ЦРУ в Афганістані. Поліція повідомляє, що всі нападники вже вбиті. Лише тиждень тому сили США і НАТО передали афганській владі контроль над безпекою Україні і закликали до переговорів з талібами. Проте Карзай відмовився. У Японії вперше заграв музичний поп-гурт роботів.
78 пальців у гітариста і 6 рук у барабанщика. На таке прийшли подивитися тисячі фанів. Залізним музикам підспівували солістки відомого японського поп-дуету. Проте не вони стали головними зірками концерту, а музикальні роботи Мека, Шура та Космо. Вони вже записали низку треків, але це був перший публічний виступ роботів. Більше новин дивіться і читайте на нашому сайті tvi.ua. Дякую, що довіряєте нам, і до зустрічі завтра.